Доброго дня, мої шановні глядачі. Мене дуже просите подивитися Маріуполь. <clears throat> Ну, таке було питання, коли буде деокупація. Ну, ви знаєте, що слово «коли» я не люблю. Тому давайте просто проаналізуємо ситуацію, що відбувається в Маріуполі наразі. Окуповане місто Маріуполь, багатостраждальне. Що там наразі відбувається? Покажіть нам. Що тут можна сказати? <clears throat> Тут ситуація, <laughs> дивіться, карта перевернута, але якщо ви бачите, яка будівля тут? Кремль. Вона перевернута. Тобто там намагається окупаційна влада зробити щось наподобіє Совєтського Союзу. Ніби от таке от мніме благополуччя. Дивіться, тут навіть як і триколор. Я так не знаю, як я так підібрала колоду, що вона от прямо так показує, висвітлює. Але за лицарем кубку, це, знаєте, такі обіцянки-цяцянки, це робиться вигляд, це все несерйозно. Це от показуха, як картинка, яку потрібно показати людям, як, ну, от, як реклама, от, ну, от, щось на кшталт цього. Тому можна зробити висновки, що наразі там окупаційна влада намагається всіми зусиллями показати, як там добре, і обіцяють людям зробити добре життя. У реальності обіцяють. Тобто вони дійсно це там роблять. Але дивіться, тут маски, маски і птах, який ця жінка тримає. Цей птах, він також з закритими очима, щоб він не бачив, куди летіти, щоб він не бачив. Ну, знаєте, коли от на орлів, на соколів вдягають ці от шори, і вони не можуть рухатися. От так те саме там відбувається. Під маскою благополуччя людям закрили очі, люди зашорені. Але це все обіцянки, цяцянки за лицарем кубків, це вітер в голові. Тут сказав, тут забув. Знаєте, отаке безвідповідальне ставлення до людей. Ще, будь ласка, покажіть.
Що там? Ну, там іде руйнація будівель. Так, як нам і говорять, воно дійсно, вони намагаються, знаєте, от перебудувати. От, фокус уваги вони спрямовують на от, руйнацію. От іде от енергія вогню на будівлі. Там дійсно так воно і є. Вони і тут же прослідковується певний символізм. Ну, знаєте, щось мені в голову йде такий вірш «Інтернаціонал. Мы новый мир построим, кто был ничем, тот станет всем». Ну от щось таке, знаєте, але це йде за перевернутим магом маніпуляція. Знову оцей от совєтські наративи вони там насаджують. Руйнують все, перебудовують, руйнують і в прямому, і в переносному сенсі. Окрім того, ще можуть, можна так сказати, вони, от тут іде блок як припинення для якихось змін, кардинальних змін, припинення критичного мислення людей, бо це от як і інсайт. Тобто люди, ну, знаєте, я не хочу нікого ображати, але вони роблять все, щоб люди отупіли там. Іде для того, щоб маніпулювати тою масою. Ну, от, дивіться, ну, карти це дуже чітко показують. Дійсно, от як от, ну, в новинах що нам говорять? Там щось руйнують, там щось обіцяють побудувати. Але ось, ну от, люди зашорені, люди безсилі, люди в руках у влади, от, за цією картою. Але це обіцянки пусті. Так, давайте подивимось, як справи наших воїнів ЗСУ на цьому напрямі. Що там відбувається на фронтах, покажіть наші. В наших, ну тільки, ой, випала, тільки один шлях. Вони цілеспрямовано ідуть до своєї мети, але наразі їхня шлях до мети, він має певні сумніви. Певні сумніви. Тобто вони обирають, як краще зробити той крок, До деокупації для того, щоб деокупувати Маріуполь. От двійка кубків, це от як, ну от, договір, погодження. Ну і окрім того, в їхньому командуванні, ну, наразі іде, от, скажімо так, розробка тої стратегії. Я вам не буду говорити всього, вибачте, я не хочу заважати, але наразі от, ось вони от в такому стані концентрації, що, як, коли, де і так далі. Окрім того, ці карти ще можуть так, дивіться, тут іде і агресія вогнем з боку противника. Це карта війни, королева мечів, карта війни. Тобто в них артилерійські дуелі відстрілюються один від одного. Тобто їх обстрілюють. Ну і тут вони вимушені, дивіться, знову ж таки, мінування, сімірка пентаклів, вона затримує хід. Вони мусять чекати того, що в них є певна загроза, ну, тої небезпеки, яка може вплинути на майбутнє визволення, тобто очікувані гості. Оці от мінування, вони затримують їхній вхід до цього міста. Оце от карта дому. От Маріуполь можна охарактеризувати четвіркою жезлів. Це от карта дому і карта проміжної перемоги. Тому наразі вони вимушені йти досить обережно, щоб у майбутньому бути бажаними гостями у своєму домі, тобто у Маріуполі. Тобто, іншими словами, щоб дійти туди цілими, неушкодженими і визволити їх. Так, покажіть орків, покажіть армію Російської Федерації на цьому напрямі. Ну, я хочу сказати, так, що це? Сімка жезлів перевертнута, це добре. Ось імператор, їхнє командування, так, їхня дисципліна або дисциплінованість їхніх, ну, скажімо так, професіоналів. Професіонали – це ті самі воїни, ті самі солдати, керівництво, але воно не має тої вигідної позиції. Незважаючи на те, що в них там дуже добре укріплено, Там обстріляні ці, досвідчені в них ці рашистські солдати, але вони, ну, от, також потерпають. Тобто, знову ж таки, як тут артилерійські дуелі, перестрілки постійні. Тобто вони, ну, це от їхня бравада, вона йде на низ, вона в невигідній позиції. Ось так. А тепер покажіть, яка перспектива деокупації Маріуполя до початку 2023 року? Чи є надія, сподівання, що Маріуполь буде звільнений до початку 2024 року? Я хочу сказати, що надія дуже слабка. Дивіться, карта вимушеної зупинки в повній мірі. Тут, можливо, йде загроза з боку моря, з боку води. Я не знаю, яким чином. Ну, це може бути що завгодно. Там і флот посилений, можуть обстрілювати з боку моря. Ну, тобто, а може значити в повній мірі затримка. Буде там якась затримка. Можливо, погодні умови, бо вода, почнуться холоди, ну, сніг, дощ – це вода. Так? І от, скажімо так, оця трансформація, яка має відбутися за судом, перехід з одного стану в інший, вона, от бачите, вона блокується. Тому я не можу вас обнадьожувати таким, ну, це маловирогідно, буде вимушена зупинка. І я так підозрюю, що, ну, скоріше за все, це якісь погодні умови, або там буде щось на морі. Ну, от Маріуполь, це ж він біля моря, Азовське море. Щось там буде таке, от якісь зміни. Ну, що там? Ну, вода, знову вода. Це з моря буде щось. Хочу сказати так, я так собі полагаю, що окрім тої арти на суші, наші зможуть зазнати перепону з боку моря. Тобто ще підключиться якийсь флот рашистський, що буде з іншого боку їх, ну, вони як під перехресним вогнем можуть бути наші, на жаль. Тому поки що воно затримується. А ну, покажіть, яка перспектива виходу з цього стану.
Блокування. Вони вийдуть. Вони вийдуть, вийдуть, вийдуть вони з цього стану. Дивіться, блокування стагнації іде. Буде важко. Бачите, знову ж таки, з двох напрямків. Вони будуть між двома вогнями, наші хлопці. Але воно блокує, оце от воно блокує ту стагнацію. То безвихідне становище, воно блокується. І от якщо пряма дев'ятка – це переживання, а так воно як мечі відпадають, як от градус накалу він знижається. Тобто буде такий момент, коли вони от будуть от як заблоковані наші, але воно з часом має піти, має піти. Допомога. Карта кризи перевернута, це криза спадає, йде допомога їм. І закінчення. Допомога в закінченні блокування. Дивіться, як можна класно тут. От допомога, оце от карта закінчення. От то крапка поставлена, крапка. Хтось допоможе поставити крапку в блокуванні їхнього просування в цьому напрямкові. Але, на жаль, їм доведеться пережити цей момент. На жаль, доведеться їм пережити. Ну, от будуть вони, ну, трошечки вимушена в них буде пауза. Ось так, не буду надалі дивитись, я не хочу заважати, я не хочу ворушити простір, всесвіт. Давайте як буде, так і буде. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, дякую вам за вашу підписку. Все є Україна. Ми перемагаємо, незважаючи ні на що. І не слухайте ті ІПСО, які вкидують нам в різні інформаційні канали. До побачення!